Всім великий привіт! Дякую, що завітали на порожні баночки. Досить мало їх, але, як завжди, все показую і розказую. Тому поїхали! Перше, побутове. Гель для прання Лоск, розрахований на двадцять застосувань, квітки жасмину, кольоровий я використовувала абсолютно для всього, і наліпка Є С, не знаю, на що вона впливає. От думаєш, гель та й гель, всі вони схожі, лоск собі та й лоск, але ні, все в порівнянні. Нещодавно придбала в червоному маркеті, не знаю, що ту марку не вивчила. І, здається, був акційний, я ще й вихватила два літри і така раділа, що я ж дуже вигідну покупку зробила. Але в порівнянні там навіть якісь легкі плями, забруднення не відпираються. Ну, просто не працює гель абсолютно. Можливо, на високих температурах я ще перевірю. Тут навіть на низьких температурах все чудово, класно, тому я вам раджу, і тепер я вже точно знаю, що дійсно <laughs> не всі ці гелі схожі. Хоча інколи таке враження, ну, складається, що дійсно вони не відрізняються особливо, лише ціною та брендами. Так, наступне теж побутове, ось такий цікавий засіб Б'єн, наскільки мені відомо, це українці, можливо, якась колаборація з іноземцями. Як ви бачите, кришечки немає, тому що вони самі докладали в комплект звичайні такі розпилювачі, які можна придбати окремо в будь-яких магазинах, і він, до речі, у мене не працював, тому я перелила в клін, теж не могла відразу відкрити ту упаковку, але все вийшло, більше сили треба <laughs> застосувати. Засіб ще в мене є, він дуже надовго дійсно, скільки тут? Давайте подивимося разом, п'ятсот мілілітрів, і мені здається, він у мене вже більше року. Звісно, я використовувала не лише його. Це скло, до речі, і дзеркала. Я використовую, так, в основному дзеркала, коли мила вікна, також і на скло. Непоганий засіб, але знову ж таки, порівнюючи з кліном, моїм улюбленим, там відразу якось засіб висихає у вас на очах, він випаровується, вивітрюється, можливо, через спиртові добавки, домішки. Тут засіб не так швидко висихає, тому більше треба терти, але залежно від того, як ви потрете, такий буде результат. Погано потрете – будуть розводи. Класно будете <laughs> терти й довго, ще яка ганчірка, все від цього залежить. Тому розводи можуть траплятися. Аромат мені сподобався, такий хімозний віддалений аромат яблучка. Він не душив, не забивав дихальні шляхи, все було класно. Якби оцінити по п'ятибальній шкалі, я поставила чотири чотири з плюсом, але клін все рівно він не перебив. Зараз використовую, тому що треба добити, і це був подарунок, і вони такі не, не досить прям бюджетні. Ну, на той час, зараз, можливо, ціни піднялись, я пам'ятаю, що навіть дорожче, ніж клін вони коштували. Так, так само побутове, фейрі на всі віки, на всі часи, щоб я не <laughs> придбала, все рівно я фейрі буду купувати. Змінюється лише лимон, чи алоє вера, чи лаванда, там зараз експерименти теж у них з різними віддушками.
Так само хтось писав, я ще не встигла відповісти, що відразу розбавляє весь об'єм, і дійсно я вірю, що це теж розтягне засіб на довгий період. Я так роблю, коли в мене засобу вже на дні, щоб не виливати, мені шкода, до останньої краплини я з водою його дійсно ось так добиваю до кінця. Fairy, must have, bestseller, ще раз повторююсь, мій улюбленець. Так, наступне засоби для шкіри тіла. Так, ось у нас фан, такий гель для душу Magic Oil Pink Jasmine. Пишуть, що ніжний до шкіри. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, використовувався довго. Через свій об'єм приємна віддушка, сподобалась, аромат. Трішки підсушував, але мені здається, з усіма гелями у мене така історія. Приємно було користуватися, нарікань немає, ніяких алергій, нічого такого. Але якщо знову ж таки порівняти, ось Нівеа такий мені сподобався більше. Тут у нас свіжість та турбота, гель алоє вера, наскільки я бачу. Так, об'єм двісті п'ятдесят. От відразу, після першого ж застосування, шкіра відразу м'яка, насичена, шовковиста, в тонусі, якась аж навіть молодша. Мені здає, здається, навіть таке сяйво з'являлося, от шкіра прям переблискувала якимись такими переливами на сонці, на світлі. Не знаю, перебільшую чи ні, але дійсно відчуваю саме в порівнянні Фа слабший в цьому значенні, а Нівеа набагато сильніший, але ж все-таки ж ми різні і кожному підходить по-різному. Так само для тіла Маюр Маур, ми там з вами спілкувалися в коментарях, це український бренд, наскільки мені відомо, скраб, натуральний соляний для обличчя, для тіла. Я лише для тіла використовувала з ефірною олією апельсина. Прекрасний тут чудовий, неймовірний, смачний аромат натурального апельсину. двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже довго був в використанні, цього об'єму вистачає на місяці. Звісно, як ви користуєтесь, але ж і не рекомендую часто, два-три рази на тиждень. Коли було прохолодно, ця маса така затвердівша, застигша, так, дійсно треба було в долоні, можливо, або трішки води, щоб воно розтануло і вже наносилось більш комфортно. Якщо це була спека, літо, навіть отак просто в ванній кімнаті, воно вже було в правильній консистенції відразу для застосування використання. Просто неймовірний аромат, він такий смачний, прям хочеться з'їсти, я вам чесно кажу. Так, клас. І дійсно скрабував неймовірно шкіра. От, наприклад, якщо ви з вечора, наприклад, так, перед тим, як лягати спати, гарно проскрабували ним шкіру, і потім лише через добу десь ввечері змінили це на якийсь гель, от всю добу цей ефект буде тривати, мені здається, ще й після. Ну, залежно від засобу, так, щось може висушити шкіру, але десь на добу, на дві цей ефект завжди тривав. Шкіра була м'яка, і навіть просто долоні, в яких ви розносите цей засіб, вони вже неймовірні. Потім навіть вмиваєшся і думаєш, боже, а що з шкірою на обличчі? А це просто наскільки долоні теж проскрабовані, що навіть шкіра на обличчі здається іншою. Дуже мені сподобався. Наскільки не зайшов мені гель для вмивання, ми з вами теж писали в коментарях, До речі, розділились люди, комусь сподобалось, комусь ні, і це дійсно так і є, тому що в когось шкіра, можливо, неправильно підібраний засіб для типу шкіри, якісь внутрішні процеси. Дійсно, ми всі різні. І от наскільки кардинально інша думка в мене про їхні скраби. Є бажання пошукати, що в них ще є в лінійці, можливо, цукровий. Отак багато інформації, але дуже класний, мені сподобався. Наступний Greenway, це вже крем для рук. Суперфуд, у нас тут полуниця, пишуть, що інтенсивно зволожуючий, зовсім ні, вісімдесят грам. Ви знаєте, от, ну, він дуже слабенький, на літо можливо, але ось зараз багато копаєшся в землі, то якісь квіти, то городи починаються. І дійсно хочеться вже, і прохолодно стало, більше зволоженості, насиченості для шкіри. Ні, це таке, знаєте, поверхневе, все дуже поверхневе, накопичувального, накопичувального ефекту немає, і навіть він прибирає, скасовує попередні засоби, те, що накопичувалось з попереднього кремчику, якщо він був хороший. Ну, трійка, більше не поставлю. Трійка, літом так, такий ріденький, але не дуже. Аромат теж так само не оціню, так якось тут, наприклад, я прям відчуваю, що мені дуже подобається. Тут так, приємно, хімозно приємно, але не забуваємо, що вартість і ціна і якість, так, вони тут, в принципі, непогано співвідносяться, тому я не маю ніяких претензій, я знала, що я заплатила такі кошти, і я очікувала, в принципі, такого ефекту, тому розчарування не отримала. Але зараз хочеться вже більше зволоження, більше е, якогось інтенсивного, прям такого е, занурення в шкіру, я маю на увазі засобу. Так, наступне. Лакалут, зубна паста. Антикарієс у нас тут, сприяє мін... ремінералізації емалі, захищає від карієсу та сприяє різним процесам. От зараз теж лакалут, але мені менше подобається, цей мені сподобався. Для мене основне – зуби білі, ефект чистоти, як довго триває, якісь там проблеми кровоточивості, я на це звертаю увагу, зубні камені. З цією пастою в мене було все добре. А от зараз лакалут інший, все, мені вже не вистачає деяких ефектів, тому, можливо, візьму на зміну ще якусь. Так, давайте той крем, який навіть чекали відгука. Це у нас About, пам'ятаєте про ці класні баночки? Це в мене був крем для обличчя. Трошки вже в нас темно. Трансдермальний крем-суфле з ліпосомами. Дуже гарна назва. Пишуть, що він антивіковий навіть, проти зморшок. Не можу сказати, що такий ефект я помітила. Дійсно, те, що я вам і казала, баночка тут просто перемогла по всім номінаціям. У всіх номінаціях. Тут ще була така лопатка, яку я взяла для корейського крему, який був набагато дорожчий.
Я думаю, ой, то я візьму цю лопатку і буду застосовувати, чому ж добру пропадати. Баночки неймовірні, ось такі класні, просто. Теж на літо мені зайшов цей формат крем-суфле, така гелева прям структура, дійсно легеньке суфле, яке дуже швидко всмоктується шкірою. Ем, немає перенавантаженості шкіри, тобто ви відразу е, можете наносити якісь там засоби вже потім косметичні, робити макіяжі. Е, можливо, трішки, трішки ефект якогось такого фініша, так, ну, можливо, липкості, залежно у кого яка шкіра, у мене комбінована, інколи проблемна в Т-зонах, інколи висипання бувають по всьому обличчю. Мені на літо сподобалось. Тобто, щоб якісь я проблеми побачила? Ні. Але щоб і побачити якийсь антивіковий, антипротизморшковий ефект, теж я його не побачила. Я розумію, що такі крема, мабуть, вже мають коштувати на порядок вище. Тому, ще раз, для тих, хто хоче отаку гарну баночку потримати в руках, <laughs> побачити в себе в ванній кімнаті, дуже раджу, у них цілі лінійки такі, засоби навіть не повторюються, якісь кожна по-своєму такі неординарні, цікаві, захоплюючі якісь прям. Стосовно ефектів, непогано, але не чекайте дива. Тобто, якщо ви думаєте, що тут вам розгладяться зморшки, або буде досить багато живлення для вашої шкіри, ні, не досить. От на літо вистачає, причому ще треба дивитися, чим ви комбінуєте, які у вас там засоби і як тоніки, і, можливо, який у вас тональний крем. Я можу оцінити його добре, от прям добре, не задовільно, не ідеально, не перфектно, а саме просто добре. Але баночка п'ять плюс. <laughs> Так, наступне. Ось такий крем у мене закінчився, це вже навколо очей. Колагенова сила. Е, так, Мізон, це теж корейці. Ми з вами читали, розглядали. Він теж гелевий, така була в нього окрема упаковка. Дуже швидко закінчився. Звісно, ці засоби, їх так мало завжди. Тут у нас, мабуть, десять мілілітрів чи скільки, щось я не бачу. Так, десять мілілітрів, ось тут у нас є інформація. Але через свою гелеву, мабуть, саме структуру він закінчився навіть швидше, ніж десять мілілітрів кремів такого типу, так? Тому якось не встигла я навіть відчути ефекту. Ну, так само, так, можу сказати, що нічого поганого, але так само ніяких змін зі шкірою я не помітила. От зараз те, що я придбала на iHerb, те, що я казала, ніби навіть десь трішки дорожче такий сегмент, який, можливо, я не завжди буду готова купувати, я там з першого застосування відчуваю різницю. Тут середньостатистична для мене така якась продукція, тобто класно, непогано, якихось там так само зникнення темних кіл.
Ну, хоча тут не заявляю, так, або там ем, гусячих лапок, або, ем, не знаю, що там ще, мішків під очима, так? Ні, просто зволоження, просто перед нанесенням, нанесенням е, косметики. Е, я просто знаю, що в мене є щось навколо очей. Ось так. Чи буду повторювати, скоріш за все, що ні, або коли не буде вибору, так, наприклад, нічого хорошого, або якась акція. Не можу сказати, що я прям, е, прям щось таке цікаве для себе відкрила. Тут хоч упаковочка, так, а тут, мені здається, ну так, середньо, середньо. Так, наступне, що в мене ще закінчилось? Я вам показувала нещодавно, що я відмовляюсь поступово від щоденників. Ви знаєте, як альтернатива і деяка заміна, чого ж це все вверх ногами сьогодні. Так само можна ще додати до свого догляду ось такі ем, серветки зволожені, вологі серветки для інтимної гігієни. Класно, тобто замінили одне, краще вже придбати щось таке, теж обережно, тому що вони пишуть про натуральність, але я сумніваюсь. Знову ж таки, мені сподобались дві позиції, не можу сказати, що сильно відрізнялись, можливо, в лінжері були більші полотна самі, так? Тут були поменше, але теж було достатньо. Не можу сказати, що вони були дуже маленькі, чи якісь там обрізані занадто, ні. Дійсно, зі своєю основною задачею справлялися, ніяких алергічних реакцій або там зудів, нічого такого не викликали. Тому я обов'язково додам такий елемент до своєї гігієнічної рутини. Я буду, мабуть, експериментувати. Дуже класно взяти з собою скрізь, абсолютно підстрахуватися в якихось певних моментах і замінити ті ж самі щоденки, які не досить є корисними. Так, ще ось десь, мабуть, фарбувалася. Шварцкопф маска, тут навіть маска, яка у нас ем, має що зробити? Відновити догляд, так, маска догляд, так, вона має ще ніби лікувати, я бачу, treatment. Як завжди, ці всі засоби, які додаються до фарб, вони дуже легенькі, мусові, легкі текстури, які буквально на декілька разів з моїм волоссям я можу розтягти. Так, може, розпутують трішки, сприяють гарному розчісуванню, але більш таких якихось особливих ефектів від них також не помічаю. Так, що в нас ще? Давайте покажу Greenway. Звичайні, мені теж сподобалися ватні пластини. Ефект зашитого краю він мені особливо не заважав, він просто був як ефект, він не прошитий. Хороші, непогані, головне, що волокна не попадають мені в очі і <laughs> не спричиняють ніяких проблем. І ще трішки декоративки, не знаю, знайшла в себе чомусь давно лежав, чи я вам показувала, не показувала, ну, можливо, двічі покажу. Eveline – це лайнер, фломастер, я такими користуюсь для того, щоб стрілочки малювати, мейкап, арт-мейкап. Пам'ятаю, що він дуже швидко якось засох. Я не знаю, чи я вам показувала, але якось так не встигла купити і все. І мені якось було так, що я не встигла ним навіть покористуватися. В принципі, пристосовуватися можна до будь-якого кінчика, я маю на увазі, інколи малює товстішу стрілку, інколи тоншу, але все залежить від того, як у вас там рука вже набита. І моя улюблена туш, теж багато разів придбала і буду, мабуть, ще. Lash Sensational, це у нас Maybelline, New York, мені дуже подобається щіточка, теж уже підсохла, тому прийшов час змінювати. Ще можна, я знаю, тут зрізають, до речі, ще ось таке кільце, можна зрізати, можна і декілька, і ви ще глибше, глибше достанете кісточкою до дна, і ще можна там засобу. Інколи ще я бачила дуже крепким чаєм, так, таким чефірчиком практично розбавляють так само, тому що очі, так, щоб не потрапляло нічого такого, теж такі засоби. Зараз все ж економиш, і тому, дівчата, лайфхаки. Так, ось і все на сьогодні. Дякую, що переглянули, дякую, що подивилися, були зі мною. Пишіть обов'язково, чим ви користувалися, що, можливо, плануєте купувати з цього подібного, ваші поради, як завжди. Намагаюся все прочитати, не завжди встигаю вчасно відповідати, але намагаюся. Все, всім гарного вечора, всім гарного, прекрасного настрою, і ми зустрінемось найближчим часом. До речі, хотіла для вас ще зняти, в мене були покупки, але більш літнього одягу. Просто з цією погодою і з тим, як довго йшла посилочка, затяглося це все. Просто, можливо, вам покажу Shein, пам'ятаєте? Його називають Shein, Shein по-різному. Сайт, де можна придбати з Китаю одяг. Я просто перевіряла, як зараз під час війни у них з доставкою. Покажу буквально там дві речі на собі і невеличка сумочка, можу показати. Але одна річ понесла підшивати, тому треба дочекатися, щось довго підшивають, уже декілька днів. Так, все-все-все, прощаюсь і до нових відео. Бувайте!